Уже не надо поливать. Чего? Ну, не поливать. Ну, положил, понял, ну, ну, поливаешь, они тоже вообще посадишь, и они спрятаны.
Не поливаю.
Да. Не поливай.
Он не любит.
Я тебе говорю. Ты мне еще рассказываешь. Так она не включена. Сейчас, наверное, сейчас попробую.
Поливаємо город. Ще жодного підписника немає.
А?
Что, все, что новое, показывать нельзя.
Понятно. Вон, глянь, бачишь, я купил новый, вон, вон стоит.
Так что, она поливаешь еще нет?
Что?
А, вот это вот что зеленая такая штучка.
Да, да.
Так, зараз будемо поливати огород.
Вот сюда вода идет и сюда.
Да, и будет растет.
Это ты когда купил?
Купил я антицин.
О,
триста гривен.
Поливаємо город. А що то воно таке стріляє?
Ну, сейчас воздух выгонит.
А.
Со шланга.
О, хороший какой фонтанчик бьет.
А, не-не-не, смотри, уже хороший полет. Потом полил, потянул чуть-чуть его.
Цибулю не поливайте, чеснок не поливай, остальное тоже.
Чего?
И помидоры не поливай.
Иди пробежи под, под дождем.
Люди, прямой эфир.
Вы курей не пугайте. Курей попугались.
Иди пробежи, Матвей.
Поливаємо город і дітей також.
Под дождем. Не, не наступай на шланг.
Називається.
Боится.
Да пробежи, что ты боишься?
Да быстро надо бежать.
Конечно, поливал.
Аж радуга.
Ну, правильно ты купил поливал.
Чего?
Надо такую, чтобы вот так делала.
А, а назад как?
Ну такая дороже, семьсот гривен стоит.
Так же? А назад так же?
Да. Да. Она, она семьсот гривен стоит такая. А это триста.
Лайк.
Я бы ни за что не купила за, за триста.
Почекайте, так а що, буде тільки там поливати чи ще десь?
Что делать?
А?
Будет подтягивать ее. Под, полила, подтянула.
А, ну так підтягуй, покажи. А, воно там полє, а тоді в, в іншому місці, я
Да, подтянули.
Поле.
зрозуміла. Угу.
А это что за вода?
Что, капає? О, у меня шланга капає, ти бачиш?
Так, у нас тут шланга протікає. А ну покажи, де вона. Ага, тече.
Трошки капає, надо забинтовать.
Так, поливаємо город. Хто до нас приєднався, подивіться, будь ласка, як ми поливаємо город.
Я бачу, трошки.
То там дырка, там где-то он заматывал, там дырка.
А, нет.
Сюда доставать.
Ну, нормально, хай стоит.
Лина,
Ну да.
А.
там же несколько позиций. Надо нажимать и несколько позиций.
А ну покажіть мені, будь ласка, як, як переключається.
Ну, переключаться. Переключается позиция, смотри.
Ану, стоп, стоп, стоп.
Тікай.
Коля, не
Тікай.
Ну не по, не по городу, что ж.
поспішай, будь ласка. А обережно.
Смотри.
Вау, воно мокре все.
Смотри. Берешь вот так, переключаешь.
Ану, покажи.
Раз. Вот так вот.
А, ух ти! Ой, тільки ми всі вже мокрі.
Ты китай, мне нравится.
Мені нравится.
Ну там много позиций разных.
Там много позиций по-разному.
О, то хай вона поливає, бо воно вже все сухе.
О!
Меня полила.
Вот это хорошая тоже позиция.
Вот это да, вот это мне больше нравится.
Баба перешла.
Она достает больше. А не вверх.
Мокре вже все.
Зачем оно вверх?
Так а що ви там поливаєте, мені скажіть?
Ну дождик, что, поливает
Так а що поливаєте саме?
Морковку и буряк, и
морковка, буряк.
Моркву і
капуста.
Да, она все дальше и дальше
буряк, а, і капусту.
И капуста.
поливает.
Угу, зрозуміло.
Цибулю не поливают, и чеснок не поливают.
Так, показую вам моркворква.
И поливает и цибулю, и чеснок, ничего страшного.
Нет.
А если дождь идет, поливает?
Отут у нас є перчики.
Ну,
Перчики вже подивіться, які малесиві. Бачите, вже вон які. Ось.
Так, теперь я
Інші квіт.
А что ты сюда? Что ты сюда льешь? На меня.
Де, де е, кабачки? Покажи, будь ласка.
Вон, вон, вон кабачки.
Давай, я піду подивлюсь.
Вон, цибулю в чесноке,
Ану.
Он, дивись, дивись, де, чи- де кабачки, дивись.
да.
А, зараз ми поглянемо. Ой-ой-ой-ой. Ой. Так, гарна полівалка. А ну, зараз я підійду. Так.
Он, смотри, які, глянь. Глянь, які.
Ух ти, які кабачки вже є.
Диви, які великі.
Нічого собі, які великі.
Оце такі кабачки вже виросли. Ух ти, то завтра ми зробимо блюдо смачне.
І он, дивись, яка цибуля росте в нас.
Так, цибуля вже он яка товста.
Яка велика.
Да.
Сім людей.
Ми на городі. Хто до нас приєднався, то щоб ви розуміли, ми поливаємо город. Привіт, привіт, ого, да-да-да. Я сама здивована. Хто дивиться мій канал, то бачить, що на іншому городі у нас ще тільки все зарожається, а тут вже є такий врожай цікавий. Так.
Тяни, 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 тяни. Да, тяни.
Так, дитина он тягне нас.
О, тяни, тяни, подтягивай. Вот так, о. Там она во, хай ще поливает.
Отак.
А потом ще подтянем.
А он ще вже який гарбузик. А он уже який гарбузик виріс. Подивіться, класний.
Ой, почекай, дай я покажу. Гарбузик.
Надо, и тут бабушка говорит, что не надо, надо.
От іще в нас.
Тоже не понимает, что надо.
Так, а ну показуй, хай воно там.
От, такий в нас город.
И цибуля, гляньте, красная какая вон.
І цибулька червона. А це в нас картопля росте.
Так, люди пишуть, як справи, молодці. Подивіться, будь ласка, як ми поливаємо город. Саме цікаво, тому що біля двора є така можливість.
Так, переключись на другой, смотри. Там, там знаешь, сколько позиций? Восемь.
Давайте, переключайте на іншу позицію, я вам поки курочок покажу. А от такі в нас курочки. Тільки купили чотири місяці їм, зараз ми налаштуємо.
Подивіться, який фонтан зробив. Щас і сусідній город полєш. А, я не можу. Можна руки, ноги помити, покупатися.
Ні, такий режим не подобається. Що це воно в одну точку лє?
Так давайте. А я хотіла в озері купатися.
От, такі в нас, друзі, пишіть плюсик. У мене теж курки. О, клас. Якщо видно вас, якщо нас видно і чутно, то пишіть плюсик в чат. І гуси. Можна, можна, переключай. От.
Так, дай я покажу, які в нас вже помідорчики. Так, тут у нас є.
У мене теж кури є. Плюсик. Це пишіть плюсики, якщо нас чутно і видно, то пишіть плюсики обов'язково, щоб ми знали, що ви нас бачите. Що цікаво вам подивитись, то ми будемо вам показувати. Пішли, покажемо помідори.
Боже, так, подивіться, дитина бавиться.
Хай вот так поливає. И кабачки, бачиш, все поливає.
А от наші помідорчики.
Щоб ви бачили, дивіться, які помідори уже є.
Так, і ось уже які помідори є. Так.
Вон плюс.
Так, бачу плюсики. Так. Раколов, дуже приємно, що ви нас,
Красные гарбузы, красные гарбузы.
що ви нас підтримуєте. Так, гарбузи. Ага. Подивіться, помідори вже які є. Маленькі. Так, он дуріють діти. Ну, не тільки діти і чоловік.
Хай, хай, халат, хай поливает.
Десять котів і дві собаки. Ну, у нас тільки один котик. Собаки немає. Тільки нещодавно купили курей. <laughs>
Привіт, привіт, підписники! Привіт! Ми тут для вас прямі ефіри ведемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Глянь, яка поливалка.
Полівалка, супер, бомба.
Глянь. Поливалка. Хорошая, мне нравится такая. Так она по акции, она была пятьсот, а по акции триста.
Було п'ятсот, по акції триста. Ну, мабуть, це така сама, типа как разъем этот, да?
А.
Ну, я же кажу, що типа разъем. Так, і тут у нас помідори, ну і далі сиди, сидить горчиця. Да, для того, гречиця, для того, щоб не було шкідників. Так, отакий город, квітне. Ну, зараз я увімкнула прямий ефір для того, щоб показати, як ми поливаємо город.
Глянь.
От можна такий режим увімкнути, що воно буде лити саме на ту грядку, яку потрібно.
Теперь глянь. Раз.
Отак можна. Можна.
Поставил, оно будет на воды точно будет видно.
Давай вже на іншу грядку, тут уже води поналивала.
Давай так поставим туда, хай там.
Вот. Бабуся сказала не поливати цю Не надо поливати.
Хай поливает.
А, де він?
Можно проворачивать?
А тут попробуй.
Серйозно.
Ні, не бачила ще. А ну, покажіть. Це приїхали до других батьків. Хто дивиться мій канал, побачили, що я була в одних батьків, а тепер приїхали до свекрухи, до чоловіка е, батьків, то ми тут теж на городі хазяйнуємо. Так, обережно!
Хай Так, вот самый.
Так, де льон? Оце льон? Оце льон?
Да, оце льон, он голубым цвел, а теперь он зеленый.
А, дивіться, як я сама і не знала, що це таке льон.
Что не надо поливать, то она не знает.
Не надо.
Что ж поливать?
Так.
Что?
Ні, ну може цибулею не треба поливати, тому що вона вже повинна сохнути. Ти поливай моркву.
Дождь піде.
Е, а?
А если дождь піде?
Ну, то піде, то хай піде, а ти ж моркву поливай, що там ще можна поливати?
Ну, каже, помидоры не надо поливать.
Не надо, помидоры не поливаем.
Помідори, щоб вони були такі сухенькі, а не почорніли.
Сейчас я весь буду.
Алина, а зачем ты это сделала? Тут положила вот так, тут не так, как я положила.
Потому что так оно поливает больше.
Ну, все. Воно перчик он поливає. Так, молодці. Теж на городі у мене те ж саме.
То перчику до сраки.
Таке саме.
Хай лежить.
Поставте палку і насунь на папку, он, одна буде зверху стоять.
О боже.
Більше, щось не зрозуміла. Так, почекайте, теж на городі, і у мене також, таке ж саме. Поставте палку і насунь на палку, вона буде зверху стоять. А, оцю саму поливалку поставити на палку.
Ну, типа поднять, да.
Ну, щиро дякуємо, ми подумаємо про це, бо ми сьогодні тільки перший раз увімкнули цю поливалку. Бо були то дощі, то ще що-небудь.
Смотри, какой, блядь, корреспондент, блядь.
Так, ми подумаємо. Клас, дякуємо.
Господи, как нельзя.
Щиро дякуємо за пораду.
Туда можно пройти, дядя?
Да иди, конечно.
Я зрозуміла, воно просто буде охоплювати більшу площу для поливу.
Матвей, что-то у тебя с тапком не получилось.
Так, у сусідів гавкає собака. Ну, то таке.
Давай мы его как-то по-другому поставим.
Овчарка.
Пап, пап, поставь по-другому чуть-чуть, а то я не так.
Собака гавкає, та овчарка. В тіктокі приколи є.
Хай стоит, хай поливает. Что оно полило? Оно, сука, намочило. Оно должно хорошо полить.
С тапком.
<laughs> Они все вытягивают.
Ну, тому що ти не вмієш ходити в цих шльопках. Ти звик до...
Помой руки.
Так, ну добре, дякуємо за вам за активність.
Так помой ноги, поставь на ногу на ты, блядь.
Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал.
Вместе с тапком.
І щиро дякуємо за всі поради.
Тапок тоже грязный.
Потом там.
<laughs> Матвій миє ноги і поливає города. Все, до нових зустрічей. Будь ласка, підписуйтеся нам і ставте подобайки.
Такие эфиры ведем, на дольше.